Отже, Зеленський отримав своїх свинарчуків. Скільки б там зараз не казали, що президент не знав, він заклопотаний, чим займаються його друзі і так далі. Але політична відповідальність за друзів президента, звісно, на нього ляже. Тому що, знаєте, якби це не просто люди, які десь з вулиці попали у владні кабінети чи потрапили до такого впливу, це люди, які через знайомство з тоді ще кандидатом, а тепер президентом, отримали якісь важелі впливу, якщо ми говоримо про Міндіча. І я би, чесно кажучи, теж хотів би мати такий вплив, щоб розставляти міністрів, десь там призначати працівників Енергоатома, но <laughs> мене так ніхто не послухає, я думаю, як і вас. І якщо цей рішало смотрящий Міндіч користувався таким впливом, то він був точно не з повітря. Не можна просто взяти і прийти і сказати: так, я от такий кльовий Міндіч, я зараз буду розставляти вам в Енергоатомі якихось людей. Значить, ця людина мала якийсь вплив через інших людей, чи напряму через президента, чи через інших людей в його команді, але суть в тому, що вона користувалась політичними ось цими зв'язками з тоді ще кандидатом, а зараз президентом України під час війни. Тому ми будемо ще багато бачити і чути з плівок НАБУ. Думаю, тут досить-досить цікава для всіх історія. Я думаю, НАБУ притримує ще дуже багато цікавого і дає порціями для того, щоб робити це, знаєте, як такий сюжет, тому що має бути інтрига, закрутка, кульмінація і реакція дуже багатьох-багатьох інших осіб. Так само я вважаю, що весь Кабінет міністрів має піти у відставку, тому що, по суті, ми бачимо, що він формувався під конкретну групу людей, чи конкретна група людей мала значний вплив на створення цього Кабінету міністрів. І коли кажуть, ой, от, да, міністра відсторонили одного, другого, вони там ще там спали, щось, то в мене питання, а інші міністри, виходить, якісь ось такі Карлсони порозставляли поганих людей на деякі посади, а на інших всі абсолютно чисті, незалежні, непідконтрольні від когось. Я цьому не вірю. І думаю, будь-яка Притомна людина не вірить в це. В принципі, і без плівок ось цих НАБУ ми розуміли, що жодна випадкова людина не потрапляє в міністерське крісло. Да, який би я розумний не був, я не стану міністром освіти. Які би ви розумні не були, ви б не станете зараз міністром екології, ви не станете міністром енергетики і так далі, тому що у вас немає якихось зв'язків, ви для людей, які це формують, незрозумілі, ненадійні, ви якась темна конячка. Тому дуже просто ми повинні розуміти, що люди, які є на міністерських посадах і зараз, і попередній каденції там президентів, і при Порошенку, і при Януковичі, і при Ющенку, вони не були самостійними. Вони не були самостійними, вони висловлювали волю якихось певних груп. Питання, яких груп і в яких інтересах, і в яких обсягах. Тому зараз дивитися, якщо ми бачимо, що яку дічуху творила ця команда Міндіча, то залишати в нашому просторі політичному той склад Кабміну, це є досить-досить неправильно. Чому? Тому що довіри у нас і так довіра до багатьох державних інституцій майже нульова, а зараз довіри до Кабміна після ось таких скандалів, ну, не получиться. Так? Тому коли Кабмін буде говорити, давайте затягнемо пояси, давайте ми вчителям, ми не можемо знайти вчителям гроші на підвищення зарплати і так далі, це все буде сприйматись досить дивною посмішкою. Я не вірю. Я не вірю жодному міністру. Не вірив і до того, але зараз я можу, бачите, це вам показувати такими фактами. Взагалі, ми повинні не ототожнювати якихось там міністрів, президентів, депутатів з якимись надприродними здібностями. Тому що, знаєте, це от як в Росії є, що для них, якщо там чиновник, міністр, депутат, президент, о, він лучше знає, він там мудрий, все. Ні, ми, українці, повинні сприймати міністрів, депутатів, президента як найманих менеджерів, яких ми наймаємо для виконання певних функцій. На жаль, якість цих менеджерів залишає бажання кращого. Корупція в українській системі, вона має досить довгі корені і досить проблемне це явище. Ми його не викорінимо ще за рік, за два, за три. На жаль, але ми повинні робити кроки в цьому напрямку для того, щоб кардинально зменшувати її рівень. Якщо ми візьмемо такі державні компанії, як «Енергоатом», да, це не перший скандал з впливом. Ми пам'ятаємо ще скандал з екс-нардепом Мартиненко, який був з команди Яценюка, який теж, по суті, був таким Міндічем, тільки з різницею, що Міндіч взагалі не має ніякої посади. Тобто він не державний службовець, не депутат, а Мартиненко мав відповідні повноваження. Да, це все є, але це все забувається. Це все забувається і потім тягнуться роками ось ці кримінальні провадження, а потім, може, і закриваються за термінами давності. Так і зараз основне питання, яке стоїть у всіх українців, це притягнення винних до відповідальності. І коли ми бачимо, що Міндіч виїхав, да, виїхав буквально за 4 години до того, як в нього почався обшуки, він перетнув кордон, тобто він був повідомлений кимось, цей перетин кордону був контрольований. НАБУ так само чомусь дало виїзд цьому фігуранту. І зараз він знаходиться в Ізраїлі, а скоріш за все він є громадянином Ізраїлю, і тому Ізраїль його не видасть, тому що своїх громадян держава не видає. Це стандартна схема. Якщо пам'ятаєте, ще Юхим Звягільський так само був втікав в Ізраїль, ховався ще в молодій українській державі. Дуже багато ось цих корупціонерів використовують Україну як джерело збагачення, а далі локалізуються в інших державах. Там Швейцарія, десь інші країни Європи, Ізраїль. Це стандартна схема для уникнення відповідальності. З тими грошима, які вони навиводили, можна досить собі класно жити, а далі адвокати затягують справу, вона буде розслідуватись там роками, а через якихось там півроку, рік ми вже й забудемо, тому що будуть інші справи. Да? Ну, так само, от, наприклад, Крупа. Пам'ятаєте, як всіх обурювала Крупа, поставили їй там чуть ли не 500 мільйонів застави, чи що, потім суди тягнулися, ну і зменшили, зменшили, потім дали 20 мільйонів застави, да, і, здається, вона вийшла із СІЗО за 20 мільйонів застави і знаходиться зараз під слідством, але знаходиться не в слідчому ізоляторі. Отже, ми бачимо, що така аналогічна схема буде, скоріш за все, і з цими всіми корупціонерами, тому що дуже багато, дуже багато їх там десь затримується. Ми стукаємо кулачками, кричимо: от, от, все, капець, да, взяли які сволочі. А далі все відбувається так, що суспільна думка, вона забувається. Суспільна думка забувається, тому що дуже багато емоційних подій, і подій, пов'язаних з війною, і подій, пов'язаних з новими корупційними скандалами. Да, от яскравий приклад, я ж кажу, ця крупа. Гуділо по всій Україні, все, зараз воно витіснило вже іншими новинами, і ніхто і толком про цю крупу не згадує. Да? Так було там в Хмельницькій області, там величезна кількість прокурорів з інвалідностями. Все вже забулось, вже не є таким подразником. Тому чи сподіваюсь я на те, що цих порушників, топ-порушників, да, оцього Міндіча і Цукермана, чи там Цукерберга, чи Цукерторта, як його, притягнуть до відповідальності, я сумніваюся. Мій особистий прогноз, що це затягнуть, будуть розслідування, будуть щось, якісь запити в Ізраїль, але ніхто його звідти не видасть. Тут питання інше, що люди з громадянством інших країн мають такий вплив на процеси, які відбуваються в Україні. Коли ми боремося з тим, щоб інші держави мали вплив на Україну, у нас люди з громадянством інших держав абсолютно спокійно вирішують критичні процеси, керують критичними процесами в українській державі. І тут дуже, дуже багато наших антикорупційних різних активістів там формували наглядові ради і так далі при різних підприємствах. І що? От той самий Тимофій Мілованов, да, член наглядової ради при Енергоатомі, який так розказував, отримував зарплату з наших бюджетних коштів, да, отримав зарплату як член наглядової ради. І що? Де ці наглядові ради? Куди вони діли? Зараз їх розпустили. Розпустили наглядову раду, а питання, а за що вони отримували гроші всі ці роки? Значить, вони або не виконували свою якусь функцію, або вони були в схемах. Ми над державними підприємствами створюємо якісь ще наглядові ради, антикорупційні дорадчі органи, ще щось, ще щось, ще щось, а корупції менше не стає. Тому що єдиний, на мою думку, запобіжник серйозної корупції – це невідворотність покарання. Якщо цей потенційний корупціонер розуміє, що він може гребсти сотнями мільйонів доларів, йому в результаті нічого не буде, тому що він десь відкупиться, десь підмажеться, десь відсидиться, то більшість цих злодіїв будуть красти. Будуть красти, тому що дуже простий принцип. А то що? А що ви йому зробите?
Він розуміє, що в нього є півроку, рік для того, щоб намайнити валюти, а потім собі жити припіваючи до кінця своїх днів. І посміхатись з дурників, які там будуть сваритись один з одним в інтернетах. Але якщо людина розуміє, що буде невідворотність покарання, це спиняє. Абсолютно так само, чому в нашому суспільстві пересічна людина не краде з супермаркета продукти, не забирає і не уходить з ними безкоштовно заплатиш, тому що вона знає, що тут же її відзнімуть відеокамери, зупинить охоронець, викличуть поліцію, і вона понесе за це покарання. Якби цього не було, велика частина людей не платила би в супермаркеті за продуктами, а крала би. Да, от така людська природа. Якщо би було це дозволено, якщо б не було покарання за це, багато хто б це робив. І зараз для президента питання честі і політичної репутації – це притягнення їх до відповідальності. Тому що ось ці всі там наклали на них персональні санкції, да, на рішенням РНБО наклали на Міндіча санкції, але питання якого типу санкцій? Що буде Міндічу від цього? Ми хочемо, щоб на нього не санкції наклали, ми хочемо, щоб його притягнули до відповідальності, щоб він пройшов українську судову систему, був засуджений, відбував покарання, щоб інші корупціонери бачили, що да, приклад Міндіча, він був, там користувався, аля він друг президента, але він сидить. І ти сядеш, корупціонер, і ти, і ти. А якщо цього немає, то інші будуть думати, і що? Тому всі розмови, що на них наклали санкції, там президент дав доручення, президент сказав, там, висловив, що Кабмін мають бути там ці два міністра звільнені, там, що вони написали. Але основне, президент як гарант Конституції, тут питання в тому, щоб питання честі для всієї державної машини – це зробити так, щоб ось ці міндічі понесли покарання. І понесли покарання не колись десь через 8-7 років, а максимально швидко. Тому що суспільство дивиться і деякі люди в суспільстві не витримують цього. Тому що іде війна, у когось гинуть люди, родичі, у когось пошкодилось майно, хтось лишився без будинків. А в цей час вони бачать, що деякі такі особи, користуючись тим, що вони мали близькість з президентом, дерибанять такі величезні кошти з наших з вами грошей. Звісно, люди будуть обуритись, звісно, дехто з цих людей зневіриться. Да, більшість людей буде і далі працювати, як працювали на перемогу, але все одно певний відсоток зневіриться. Це логічно. Не може бути, що такі події пройдуть безслідно в емоціях людей. Не може бути таке, щоб ці події залишаться для людей непоміченими. Тому питання, ми чекаємо ще, думаю, з плівок НАБУ буде дуже-дуже багато цікавого, будуть нові персонажі вспливати, крім цих Карлсонів. І дуже добре, що в Україні є різні правоохоронні антикорупційні органи, які не є під, скажімо так, під п'ятою однієї особи. Тому оці система важелів і противаг, система збалансованості, вона дає свої плюси. Ми розуміємо, що є в різних службах різні важелі впливу, але чим більше вони між собою конкурують, тим нам, як громадян, краще, тому що вони висвітлюють те, що є негативне і в інших таких службах. Ну що ж, будемо чекати, а ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, президент був в курсі муток Міндіча чи не був? Тому що є от серед наших громадян абсолютно дві різних позиції. Одні кажуть, що президент не знав, тому що він не міг про це контролювати, а інші кажуть, що якщо Міндіч мав такий вплив, значить президент якось був до цього залучений. Напишіть свою думку в коментарях, тільки давайте не розводити там такі якісь там, як це, кіпіші, срачі між політичними партіями і політичною опозицією. Напишіть, як ви думаєте, конкретно в кейсі цього Міндіча, чи був, на вашу думку, президент обізнаний з тим, що відбувалось з Міндічем і його командою? Чи це стало несподіванкою для нього? А також, як ви вважаєте, чи адекватна реакція і достатня реакція президента, і що мав би зробити, на вашу думку, президент для того, щоб вийти із цієї ситуації з обличчям і показати, що він не має до цього відношення? Напишіть в коментарях, поставте лайк, залиште комент і поширюйте наше відео. Слава Україні! Рухаємося далі.